Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Скоро Великдень, і кожна господиня має власний перевірений рецепт великодньої паски. Я ж хочу поділитися рецептом, яким я печу вже не один рік. До дріжджів я додаю одну столову ложку цукру і ось так гарненько все розминаємо. Далі виливаю молоко. Молоко обов'язково повинно бути тепленьке. Додаю борошно, накриваю харчовою плівкою і залишу приблизно десь на хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб наша опара добре підійшла. Для тіста мені ще потрібно буде лимон і апельсин. Пів лимонки і пів апельсинки. Треба буде перепустити через м'ясорубку. Зараз забираємо кісточки і швиденько перепускаємо через м'ясорубку. Все, лимон і апельсин я вже перепустила через м'ясорубку і додам дві ложки цукру і додам дві пачки ванільного цукру. Все добре перемішуємо і поки відставляю в стороночку. Далі в миску розбила п'ять яєць, додаю стакан цукру, пів чайної ложечки солі і все добре перемішуємо. Далі виливаю тепле молоко, додаю вершкове масло м'ягеньке. Опара дуже добре підійшла. Ось так. Тому я висипаю опару сюди до тіста. Додаю лимон і апельсин. До тіста я ще додаю родзинки і цукати.
Ось таке тісто м'ягеньке в мене вийшло. Дуже забивати мукою не потрібно. Тому я зараз накрию харчовою плівкою і рушничком і залишу в тепле місце десь приблизно на годинки півтори, щоб дуже добре наше тісто підійшло. Пройшло рівно півтори годинки часу. Тісто моє вже підійшло. Ось таке тісто. Ось таке. І ставимо в формочки. Тісто я ставлю в формочку, щоб була одна третя частинка. Накриваю пасочки рушничком і залишу приблизно десь на хвилин сорок, щоб вони добренько підійшли. Духовку я включила на сто вісімдесят градусів. Випікати буду приблизно десь хвилин тридцять п'ять сорок. Кожна орієнтуйтесь по своїй духовці. Друзі, калачики мої вже спеклися. Ті, що побільше, я випікала їх тридцять п'ять хвилин, а ті, що поменше, рівно двадцять п'ять хвилин. Тому зараз буду мастити їх зверху глазур'ю. Друзі, ось так виглядають мої пасочки. Я хочу розрізати пасочку і показати, яка вона в мене получилась всерединки. Подивіться, яка пасочка.
Дуже смачна, в міру солодка паска получилась. Зараз вся країна переживає скрутний час, пов'язаний з війною. І кожна людина робить все можливе, щоб наблизити нашу перемогу. Саме це велике свято символізує перемогу життя над смертю. Нехай Великдень принесе нашій Україні перемогу і процвітання.